Всім привіт! Мене звуть Андрій. Я думаю, що багато хто бачив новину. Знову сьогодні постраждав Деснянський район. Ну, це не в нашому мікрорайоні, це, скажімо, від нас далеко. Загинуло три людини, близько 10 людей поранених. Знову, знову, знову московіти, андрофаги вбивають українців, не дивлячись на те, якої вони національності. Ми всі українці, хто живе в Україні. Тому, люди добрі, не нехтуйте тривогою і намагайтеся дотримуватися правила двох стін, тому що це дуже часто рятує життя. Царство Небесне всім загиблих людям. Ой, я сподіваюся, що скоро ця активна фаза російсько-української війни закінчиться, і ми зможемо знову безпечно спати в своїх ліжках, гуляти з дітьми, доглядати за своїми, у кого ще є живі, батьками похилого віку. Усім доброго дня, до побачення, пока-пока.